Сьогодні історія про те, як одного дня ми зібрались піти в зоопарк. Ви на каналі AlexLog і я вас вітаю. Якось воно було зранку. Ось зі мною бажаючи йти в зоопарк. Зоопарк Добуцен і Китай. А, Ікойо. Єдине місце, де тут тихо і спокійно, це ніч і ранок. Не так багато людей. Доньці виповнилося 7 років, і це означає, що в метро потрібно платити. Метро платне для дітей, які ходять в школу. Вже люди зібралися тут в черзі, бачите, всі стоять, чекають. Сідаємо в потяг, займаємо вільні місця. Приїхали на станцію Уено. Працює, бачите, така от раменна працює. Зразу видно, що тут зоопарк знаходиться. Йдемо. Ще треба йти хвилин 20 до нього. Уено парк. Станція Уено, кафе. Бачите, всі з зонтиками, ну, багато хто з зонтиками. Допомагає трішки втекти від жари. Минулого разу, коли ми ходили в Уено зоопарк, не було взагалі, знаєте, як кажуть, куди стати ногою. Все було забито людьми. Подивимося, як цього разу буде. Все, ось у нас є білетики вже. Знайшли дитячий майданчик. У-у-у. Такий розпилитель водички стоїть. Їхали на велосипедах, не взяли коляски, тому треба орендувати коляску тут. Бачите, 500 єн коляска. От. А, конічва. Є також, бачите, такий storage locker, можна поставити речі свої.
Це тут, бачите, тут все платно. Якщо хочете сфотографуватися отак от з пандами, то є така от фотостудія. Шалашна фотостудія. А в цьому Уено Добуцен, це по-японськи зоопарк, так? Значить, є панда. Заснув наш слонік. Точно приходить треба зранку. Зранку тут набагато менше людей, чим в обід. Це вольєр з якимись, бачите, різними птицями. Ну їх взагалі не видно. Темна сітка, водичка тече, взагалі десь вони там ховаються. Ось така ситуація. Чутно тільки звук, що там щось скварчить. <laughs> Сміттєве розділення, бачите, все так читенько. От, і є такі теж. Значить, тут живе якась цікава тваринка, яка плаває. Бачите? Отер, отер. Ось хто тут живе. І тут, по ідеї, він має купатися, але щось зараз з нього, мабуть, не ванний час. Ось він. Знайшли його нарешті. Їсть рибу, в нього сніданок. Всі птиці ховаються. Ось там от є птички, але вони ховаються.
見てないし。今あれだって。あれ。ほら見て。
Ось він, орел.
もうママばっかり見てる。ママがいい。
Такі гарні тут вольєри для птиць зроблені. В принципі, не жарко. Я думав, що буде трішки жарче. Ух ти, такий гарний. Seasonal feature Moss Ball Floral Chuzoya. Якийсь такий гарний шалашик в японському стилі. Це знімає з першого дубля. І постійно заважає мені, тому такі кадри появляються. В екстремальних умовах записую.
Тигру дали кістку, але він чомусь втік. Немає. Мабуть, не голодний. Дуже добре, що тут є дерева, бо без дерев тут би була спека неймовірна. Фу. Тому осало, осало. Тобто мавпочки. Monkey, monkey. Такий для них мавп'ячий дім побудували. Навішали тут різних штук, щоб вони лазили. Ага. Знайшли ось одну красавцю. Ну цей хоч зголоднів, їсть тепер. Де ж ці тигри? Тут знову немає. Поховалися. Прийшли подивитись тигра, а він сховався. Не хоче показуватися. Оцей розпилювач вологості просто знахідка в жару. <laughs> Прикольно, тут якби ціла сімейка горіл. Папа, мама, дочка, син. Вся родословна. У всіх горіл є імена. Наоко, Момоко, Тото, Комомо, Мока. Сумомо, Ріккі. Ми все-таки знайшли одну тваринку в зоопарку. Ось вона. Бачите, сидить, ховається від жари. Така цікава. Незвична така тваринка. Не знаю, де вони водяться. Цим птицям нікуди діватися, нікуди ховатися. Тому вони ось тут і бігають. На всіх на виду. Йдемо дивитися на білих ведмідів та ще на якихось Water Ice Cat. Знайшли ведмедика, який вилазить зі стіни. Ну, хоч ось так якось сфотографуємося з цим ведмедиком. По-іншому ніяк. Знайшли ведмедика, який відпочиває. Жара. У нас обід.
Ось вони, ці морські котики, відпочивають. У нас уже спека неймовірна. Просто обливаєшся потом з голови до ніг. Жара стоїть капець. І літо тільки починається. Яка краса, такий гарний, чудовий парк з деревами і з лотосом. Обідній час уже людей прибавилося. Тут уже становиться тісно на вулиці. Дім панди. Навіть зуби показують, які в неї, цієї панди. Дивитися панду. Ну, не завжди, в принципі, є можливість подивитися. Вона там то спить, то їсть, то миється. Подивимося, чи вийде цього разу. Скільки репортерів дивляться на цю бідну пандочку. Мама мія, дивіться, яка суперстар ця панда. Тут скільки репортерів, всі знімають, фотографують її. Кожен її рух, кожен її подих. Ось так у нас було. Thank you for the visiting us. Що ж, друзі, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, запитуйте, якщо у вас є питання якісь. Коментуйте. Щасливо і до скорої зустрічі!